Всім привіт! друге серпня. І буду висаджувати сорт Бріла ось такі касетки. Ось такі касетки будемо зараз висаджувати сорт Бріла. Це у нас буде для себе. А для продажі будуть стаканчики більші і менші. Більші стаканчики п'ятнадцять, менші стаканчики тринадцять. Кого цікавить, пишіть. Будемо кидати ось таку землю. Це у нас чорнозем. Земля хороша і швидко вкорінюється. Пагони полуниці. Що далі йдемо обрізати пагони і будемо всаджувати в касетки. Не переключайте, далі буде. Ось набрали води і зараз будемо обрізати пагони сорту Клері. Обрізаємо зразу повністю. Кидаємо у воду. Цей обрізаємо, це можна обрізати. І це можна обрізати. Ось такі корінчики. Це у нас піде в касетку. Далі я покажу. Обріжу всі пагони і покажу. Це не клері у нас, а це у нас сорт Бріла. От. І будемо насаджувати собі. Ось скільки я пагонів нарізав сорту Бріла з одного бугора двадцять метрів. Багато дуже дає сорт Бріла. Ось такі пагони. І там ще викидає молоденькі пагони. Один бугор двадцять вісімнадцять метрів. Це все пагони. Ось вам і сорт Бріла. Замовляв я сорт Бріла, полуниця Волині. Далі набираємо землю, ставимо касетки і висаджуємо. Далі покажу. Нарізав ось таких пагонів з ось таким корінчиком. Залишаю один листочок. І зараз будемо висаджувати касетку. Цей листочок ми обриваємо саме нижній. Ось так обриваємо, щоб там не було загнивання. І висаджуємо. А, і залишаємо ось такий кусочок пагона. І запихаємо цей кусочок у касетку. Ось цей кусочок запихаємо в касетку. Раз і посаджено.
Коли будете обрізати вусики, ось такий кусочок можете собі залишити. Невеликий, так легше, легше висаджувати. І посаджено. Касетки саджу для себе і хочу розмножити сорт Бріла. Це гарний сорт. Замовляв по ютубі. А кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і коментуйте. І замовляйте саджанці полуниці, поки ще є. Залишається не так багато. Всім до зустрічі, а я буду висаджувати. Ще ті от три штучки покажу. І будемо відео закінчувати. Пару минут, хвилин. І ось два, чотири, шість, вісім, десять. десять касеток посаджено. Не касеток, не касеток, а ячейок.